Mas mostrar a verdadeira realidade, né, que a gente está passando.
Волію показати, яке насправді наше життя. Бразилія переможе! Габріель веде репортаж з Кубка світу.
É, e assim, essa parte do V L T, né?
Коли вони прийшли сказати, що наші домівки знесуть, аби прокласти залізницю, ми дуже засмутилися.
Quando chegaram aqui dizendo que ia ter que demolir nossas casas, né, para a construção do V L T, a gente ficou muito triste, né?
Ми повинні були б отримати житло десь далеко та втратили б усіх друзів.
Porque ia ser realocado num local muito distante, né? É através do Cine Rua, né, que eu consigo reunir toda a comunidade.
Проект вуличного кіно зібрав разом весь район.
Então, se você tem, está certo de uma coisa, lute, vai atrás.
Якщо ви вірите у щось, ви повинні боротися за це і робити щось заради цього.
Você tem que ir atrás dos seus direitos, mas se uma coisa está errada, você tem que fazer a certa.
Ви маєте відстоювати свої права і виступати проти несправедливості.
Você tem, tem que fazer a coisa. Que foi Gabriel Matos, diretamente de Fortaleza para Just Kids.
З вами був Габріель Матос з Форталези для проекту «Просто діти».
Скажіть, будь ласка, як вам фільм?
У своєму віці не боїться, він намагається щось змінити, він не мовчить і хоч робить якісь кроки для цього.
Дякую. А він міг бути інакшим? Скажіть, будь ласка.
Да, міг.
Як, чому, яким чином? Промовчати. Ще що він міг зробити в цій ситуації? Міг він, міг переїхати.
Він міг переїхати через це в інше.
Дякую. Отже, нам потрібно згрупуватись у п'ять команд за кольором. Далі проаналізувати та віднайти сюжетні елементи у фільмі, де, на вашу думку, порушене право з статті Конвенції про права людини.
Нехтування.
Нехтування.
Дитя, е...
Та у нас було нехтування, давайте друге слово.
Придумай. Мама. Так, це
Е...
Пренебреження.
Наплювання.
Так.
Наплювання. Ні, ну, лучше начхання.
Начхання.
Начхання, да.
Начхання, пиши.
Приклад. Може, йому трохи шляпу намалюю, кепку.
Так, давайте ми вам почекаємо.
Це стаття номер двадцять сім, право на належний рівень життя. Вона зазначає, що діти мають право на належний рівень життя, який забезпечує їхній фізичний, ментальний, духовний, моральний та соціальний розвиток.
Та нехтування думкою суспільства, байдужість влади. П'яте – насильницьке виселення людей, розділення сімей.
Незаконне знесення будинків, тиск від держави.
Високий рівень злочинності, недотримання гігієни і неналежний рівень виховання та догляду за дітьми.
Розповсюдження наркотиків дітям.
Будучи підлітком, Габріель робив дітей щасливими.
Дякую вам.
І Габріель топ, особливо для свого віку, він зробив великий вклад для таких же дітей, як і він.
Обіймаю вас душею, аплодуємо вам, ви молодці. Дякую. Я знаю, що кожен із вас, хто докладатиме максимум зусиль, хто щиро віритиме в свою ідею, він обов'язково до неї дотягнеться, він обов'язково її реалізує, тому що за вами насправді велике та світле майбутнє. Давай.
Дякую. Дякую, пташка. Гарного дня. Бережіть себе. Бережіть себе. О, клас! Пташки мої. Зустрінемося.